Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео більше для фанатів серіалу «Дивні дива». Як ви бачите, на задньому фоні в мене знаходиться такий кльовий плакат. На головному фоні знаходиться Біллі, оскільки це, так сказати, мій кумир. І також в мене є така кльова футболка. Купив її ще в 22-му році в Україні. Це, до речі, тоді, коли я перший раз передивився цей серіал. А зараз я вже передивляюся третій раз його. Отже, сьогодні ми прогуляємося по німецьких магазинах і попробуємо знайти щось зв'язане на тему серіалу «Дивні дива». Обов'язково я хочу знайти кіндери, кіндери Джої, там іде колекційна серія фігурок, як ви вже знаєте, я думаю, всі. І, можливо, ще щось знайдемо зв'язано з цією темою. Отже, йдемо шукати. Зараз я знаходжуся в Реве, і тут я знайшов ось такі печеньки від Stranger Things. Називаються вони Demo Keks. Тут їх дві штучки, дивіться, вони так круто виглядають. 2,5 євро за два печенька. Нормально. Коротше, зайшов я в Реве, йду, йду, дивлюся на бік, а тут кіндери. Прикиньте. Скільки часу як шукав і не міг знайти. А тут прям, ну, багато, як я так сказати. Я приємно здивований. Тут в такій пачці три штучки. І за три штучки ціна 3,69. Це виходить за штуку євро 23. Тож ми, напевно, візьмемо таких дві пачки. Поки що. Отже, ми купили кіндери щойно в одному Реве. Я, до речі, їх шукав десь, напевно, 7 днів по різних магазинах. Знайшов я тільки в одному Реве. І зайшли ми купити ще ці печеньки, тут теж в другому Реве. Зараз ми йдемо додому і будемо це все розпаковувати. Коротше, я гуляв і зустрів тут такий годинник. Він вам нічого не нагадує? Це прямо як годинник з Векни. А на вулиці вже темно, падає сніг. А ми тільки що були в ігровій крамниці і питали, ну, шукали, чи є щось зв'язане з цим серіалом. Зв'язаного ми нічого не знайшли, але там, коротше, він сказав, що є в наявності, тобто зараз нема в наявності ігра настільна, вона коштує 50-60 євро. Ну, тобто тут нічого не було, я навіть не знімав. Тож я заказав ту ігру на сайті, вона виглядає ось так. І, можливо, ми потім її розглянемо. Просто подивіться на цю фан-зону. Я тут зібрав цілу свою колекцію. Все, що було, все зібрав.
Тут у нас кіндери, футболочки, одна, друга. Це ті печеньки, що ми купили. І ось такі в мене є ще бутилочка. Я її беру в спортзал з собою. І така чашка. Тут, коли заливаєте гаряче, вона появляється виворіт з демогоргоном. І що я ще хотів сказати, я відкрив, мені подарили, тобто, два кіндера. І я їх вже давніше відкрив. Мені попав Майк і HOPER. Надіюся, сьогодні, коли ми будемо відкривати ці кіндери, в нас не буде повторних фігурок. У нас тільки їх, в принципі, 6 штук. Це не так багато, ну але подивимось. Тож, приступаємо до відкриття. Так, ми починаємо розпаковку. Беремо перші три яйця, розкриваємо їх і по одному будемо відкривати. В принципі, у мене нема такого, що я хочу якусь особливу фігурку. Я би хотів просто, щоб вони не повторювалися. О, а тут у нас Дастін попався. Початок хороший, до речі. Складаємо його і ставимо до команди. Відкриваємо наступне. Тут у нас... Ага, тут у нас перша повторка. Майк. Ну, у нас буде два Майка. В принципі, був би він хоча б ще з вивору, то було б цікавіше. А так, просто, ну нічого. Це не страшно. Відкриваємо третій кіндер. Тут у нас... Вау! Тут у нас Демогоргон. Як його зібрати? Такс. Я навіть не знаю, як його зібрати, чесно кажучи. Не зрозуміло. Ну, коротше, щось типу того. Нехай він стоїть біля печеньок. Демо печеньок. Беремо наступні три яйця. Подивимося, що у нас буде тут. Ну, в принципі, я би хотів там, можливо, 11-ту. О, у нас тепер два демогоргона, прикиньте, але вони, до речі, різні. Вони не одинакові. І це мене тішить. Тут він з такою чорною штучкою, це типу як на вивороті він, я так розумію, а тут простий. Тож беремо наступне яйце.
Вау! Тут прям два зразу. Це Стів і Робін, чи як її там. Як їх потрібно зв'язати між собою. Ага, тут ще одна деталька є. Їх навіть і резинка. Ну, коротше, я її потім зберу. Поставимо їх десь отут. Двох. Так, у нас лишився останній кіндер. Остання надія, не знаю. Давайте подивимося. Випробуємо свою удачу. О, і це Лукас. Це Лукас. Теж прикольна фігурка з баскетбольним м'ячиком. Ну, ось так, в принципі, ось такі персонажі у нас попалися. Тепер настав час розпакувати ці печеньки і подивитися, як вони виглядають всередині. Ну, в принципі, <laughs> нічого цікавого, ну, вони запечатані дві. Зараз ми його відкриємо і подивимося, як воно виглядає всередині. В принципі, добре, що вони хоч нормальних розмірів. Ну, ось таке печенько. Простий бісквіт, вроді би, всередині і зверху шоколаду. Йдемо кейк. Отже, до речі, ті кіндери нам вдалося дуже важко знайти. Тут я знайшов тільки в одному магазині в нашому регіоні. Це в Реве. А ці печеньки також в Реве, але в другому. А я сподіваюся, фанати цього серіалу зацінять це відео. І, до речі, ігра, яку я заказав, надіюсь, вона скоро прийде. А ви можете написати в коментарях, що у вас є цікавого, зв'язаного з цим серіалом. Тож, дякую всім за перегляд, до зустрічі.